Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя.
двадцять дев'ятого числа в Донецькій області е, був відданий наказ е, відбити ворога з міста Ямполя. Е, зайшовши в місто, попали в засідку, е, відкрився вогонь по ворогу. Ворог дуже сильно почав накривати нас. І Микола Васильович ціною власного життя, знищивши ворога, зберіг багато особового складу, виконавши завдання до кінця.
В якийсь момент ми почули, як Норка, це позивний Миколи, який стояв на варті на нашій штурмовій бронемашині за крупнокаліберним кулеметом Д Ш К. Він на випередження спрацював і поцілив в гранатометника, який цілився по нашій колоні. Під час цього він дуже гучно вигукнув «Слава Україні!». Ми дізнались пізніше, що це була остання його кулеметна черга, тому що в нього перед тим потрапило декілька ворожих куль.
Він справжній герой, ну, він зробив свою роботу на відмінно. Ну, і я можу сказати, що ну, він спрацював. Якщо б не він, то, можливо, той снаряд, який хотів в нас випустити, забрав би ще життя наших побратимів. Він спрацював на випередження, і ворог не встиг вистрілити.
Микола був е, кращим бійцем, кращим товаришем, во всьому краще, тому що уходять тільки кращі.
Завдяки Колеві ми всі живі. Він спас цілий екіпаж. Цілий екіпаж спас нас, побратимів. Він помер достойно, він помер як герой. Хай буде земля йому пухом.
Він дуже весела людина і дуже добра людина. Ну, не знаю, ділилися з ним всім. Могли кусочком сухаря поділитися. Ну, у нас все було спільне, все разом. Ми від чотирнадцятого року здружилися, ми так і з сім'ями дружимо до цього часу. Родину будемо підтримувати, доки, не знаю, доки буду жити, доти я буду підтримувати. Так же само, думаю, всі побратими будуть підтримувати. Будемо синочка піднімати його.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Зібралось насправді дуже багато людей, і той допис, який був зроблений в соціальних мережах про те, що ми веземо бійця, воїна, героя полку «Сафарі» додому, він був направлений на те, щоб зібралось побільше, побільше людей, побільше людей знали в обличчя своїх героїв. І діти, які залишились, двоє діток Миколи Васильовича, нехай вони зараз там маленькі ще, але вони повинні бачити і запам'ятати на все своє життя, що їхній тато герой, що люди, які зустрічали кортеж пам'яті, які ставали на коліно, вони це робили через те, що їхній тато зробив вчинок, який заслуговує на пошану, який заслуговує на те, щоб залишитись в пам'яті не тільки його сім'ї, а й цілого міста, цілої країни, цілої нації. Тому що це насправді це великий вчинок, вчинок справжнього героя.